Днями Рада голів ОСББ спільно з Інститутом післядипломної освіти Національного університету водного господарства та природокористування провела навчання для управителів будинків. Даний захід мав на меті підняти професійний рівень та підготувати голів ОСББ до новацій у законодавстві, адже при вступі у дію реформи житлово-комунального господарства жителі будинків змушені будуть самі опікуватися своєю багатоповерхівкою.
Ми знаємо, що в першому читанні прийнятий закон, і в другому читанні, якщо він буде прийнятий, то дуже багато людей, тобто громад, які живуть в будинках, будуть надані самі собі. Тоді їм потрібно будуть професійні керуючі. Ну і відповідно, якщо людина навіть і керує все, вона мусить мати підтвердження якогось навчання.
Навчання відбувалося як у формі лекцій, де викладачі розповідали про технічну експлуатацію та енергозбереження будинків, так і у формі круглих столів, під час яких голови ОСББ ділилися досвідом управління.
Я думаю, що я отримаю для себе особисто досвід інших голів ОСББ в Рівному.
Курси підвищення кваліфікації пройшли 24 голови ОСББ. Їх підготовка відбувалася у Рівному вперше. Наступна група проходитиме навчання вже після травневих свят. Роксолана Завійська, Ілона Якимюк у ритмі подій.